Вітаю! З вами програма «За гроші». В день Святого Миколая. До речі, коли ви переглядаєте цю програму, дивіться, який в мене гарний клатчик, сумочка з цукерок. Але насправді тут дуже багато-багато подарунків для діток, які ми будемо зустрічати на вулиці і роздавати, вітати від Миколая. А насправді Святим Миколаєм для них буде телеканал ТВ7+. Отож, ходімо. А я рушаю з подаруночками ось до такого гарного чоловіка з вусами.
Дедушка, Вусами, дідуля.
Який гарний ви. Як вас звати?
Віктор мене звати.
Віктор, переможець.
Да.
Ви знаєте, що День Святого Миколая завжди дітки отримують якісь подарунки.
Ясно.
Правда?
Да. У мене три внучки.
Хороші дітки, що подарунки, а неслухняні різочку.
То 100%.
Так, ви виступаєте Святим Миколаєм для них, правда ж?
Почти. Да.
Ну, як
Ну, одна ще маленька внучечка, вона ще не говорить, їй тільки півроку.
Манюнька яка. А інші які?
Манюнька. А інші вже по 13 років. Дві.
О, ну вони вірять, що Святого Миколая, правда?
Вірять, конечно.
Вони вірять, що дідусь все рівно прийде і привітає.
100% це, да.
Дивіться, Віктор, у мене до вас є пропозиція зараз для онуків виграти солодкий подаруночок від телеканалу ТВ7+.
Ага.
Так, якийсь гарненький віршик чи якусь пісеньку таку дитячу, або хороші привітання, добрі слова усім діткам, які нас дивляться. Що обираєте?
Ну, віршик то я розказую, мабуть, то що я їх завжди вчив це.
О, давайте.
Ага.
І мене навчіть заодно віршик.
Дед Мороз, красный нос, не кури папирос, а кури махорочку, приходи к нам на елочку.
Слухайте, а як дітки реагують на такі віршики?
Ну, я не знаю, це треба їх спитати.
Ну, в нас зараз немає нагоди спитати, але я думаю, що з таким дідусем вони виросли всі здорові, щасливі.
<laughs> Ну, да. Я теж думаю.
І з подаруночком обов'язково передайте від нас.
Дякую.
Скажіть, що Миколай сьогодні через телебачення передав подарунки.
Хорошо. Вам теж дякую.
Дякую, гарного дня.
<laughs> Вам теж.
Слухайте, ми тепер знаємо, як нам закликати Діда Мороза на ялинку. Привіт, який ти класний, я тебе ще здалеку побачила. Як тебе звати?
Емір.
Емір. Емір, таке гарне ім'я. Ти віриш в Святого Миколая?
Да.
І він вірить в тебе. Він каже, що ти, якщо розкажеш або віршик, або пісеньку заспіваєш, отримаєш подарунок.
Розкажи віршик.
Давай розкажемо віршик.
Нічку свіжу, новорічну, де до нас пора нова, справи нас незвичні, відбуваються дива.
Диво! Оце було справжнє диво. Тримай, тримай, сонечко.
Дякую.
Це від Миколая і від телеканалу ТВ7+ тебе вітає. Все. Дякую. Гарного вам дня.
Спасибо вам теж.
Дякую.
Доброго дня вам!
Добре.
Скажіть, будь ласка, а це Миколайчик для діток.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Так, тут тому
Зачекайте. Зайчик, привіт! А пупсик який. Ой, чекайте, він зараз сам поїде. Це вже Шумахер. Я так розумію, що крихітка зараз нам поки нічого не скаже. Але ж мама віршики знає.
скоро новорічне свято, веселяться всі звірята, гомонять і поспішають, бо ялинку прикрашають. Білочки несуть горішки, їжачки, гриби і шишки. Вовчик, <laughs> льодяники, бурульки. Ой, так, грибочки, а гірлянди їм приніс Дід Мороз червоний ніс, залишив подарунки під ялиночку в цьому.
Їжачок несе грибочки.
<laughs> Боже, ви мене збили.
Залишив подарунки.
Да.
А як молодшого звати?
Сергійко.
Сергійко, знаєте, мене таке враження, ніби Сергійко це стільки раз на день чує цей вірш. Він же так, отак раз.
Що чує, чує. Які хочеш віршики? Чує.
Я
Сережа.
каже, знову мама ці віршики. Але ж не даремно. Ви отримуєте подаруночок для старшенького.
Дуже дякую.
Як вас звати?
Віта.
Ви для всіх приклад. Як треба в Миколая виборювати подаруночки перед святом.
Дуже дякую.
Все.
Дякую вам.
Гарного вам дня. Ми зараз біжимо за мамою. Ми не встигали, поки знімали одну частину програми. Побачили, що там мама йде з дитиною. Ой, так, чекайте. Чого ж вони так швидко йдуть, а? Зупиніться. Доброго дня. Ми від Миколайчика. Привіт!
Каже, здравствуйте.
Правильно, ми від Миколайчика. Миколайчик сказав, що таку гарненьку дівчинку знайти і привітати. Якийсь віршик знає чи пісеньку. Треба щось таке гарненьке розказати.
Ой, ну ми ще дуже маленькі, але ми спробуємо. Скажи, сніг, сніг, мокрі рукавички.
Ні, як маленькі
Теплі валянки у нас. Каже, теплі валянки у нас.
Теплі валянки. Кого?
У нас.
У нас.
Шубки і рукавички. Ну, не стісняйся, не соромся. Каже, шубки і рукавички.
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 Рукавички. Правильно, в тебе рукавички.
Ой, який тобі подарунок.
Тримай.
Каже, дякуємо.
Дякую.
Каже, дякую.
Як звати таке сонечко?
Як тебе звати?
Як?
Тася, Тася.
Даша.
Дася! Це була Дася! А маму як звати?
Таня.
Таня, дуже гарно ви таким сімейним дуетом розказали віршик.
Дякуємо.
Так що, думаю, Дася з вами поділиться.
Дякую, дякую. Вас також з наступаючими святами і всього вам тільки найкращого.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам також. До побачення.
Доброго дня вам!
Здрасте. Це що, не наше телебачення? Ні.
Ваше телеканал ТВ 7+.
А? Да, а я Поділля центр, так що.
Да. А, ну то я тоді з дитиною вашою поговорю.
Да.
Ти віриш в Святого Миколая?
Ну так.
Правильно. Що Святий Миколай дарує?
Подарунки
А за що він зазвичай це робить?
за те, що ми слухаємо.
Правильно.
Слухаємось батьків.
Умнічка, за хорошу поведінку. Я його секретар, він сказав сьогодні передати тобі подарунок. Він то добрий, а я не дуже. Треба розказати або віршик, або заспівати пісеньку. І отримати подаруночок.
Можна любий віршик, да?
Ну, боже, ну таке, щоб Миколайчику сподобався. Хороший віршик.
Ну, як не любить той край, можна? Він такий коротенький трошки.
Коротенький? Ну, давай.
Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям, де вперше став ходить, і квіткою неначе в його теплі зростав, усміхався з квіткам. Володимир Сосюра.
Як гарно. Як тебе звати?
Марина.
Привітай, будь ласка, ще всіх своїх друзів з таким святом, з Днем Святого Миколайчика.
Я вітаю своїх друзів, особливо кращих, з Днем Святого Миколая, щоб в них завжди все було добре, получали тільки гарні оцінки, щоб всі в них були здорові. І вони також в тому числі.
Умнічка, ти справилась з завданням, ось твій подаруночок.
Дякую.
Так, зі своїми найкращими друзями можна навіть поділитися.
Добре.
Миколайчик не проти, то я думаю також. Все, давай, гарного тобі дня.
Дякую вам.
Ось так ми сьогодні подаруночки роздали, але цього замало. Я хочу, щоб дітки отримали ще дуже хороші, добрі слова. І не тільки дітки, насправді дорослим також дуже не вистачає доброго слова в житті. Тому ми зараз будемо підходити до людей, щоб вони просто висловлювали свою думку і хороше казали нашим глядачам. Ходімо.
Давайте ми привітаємо всіх діток з Днем Святого Миколая. Хай Святий Миколай принесе їм здоров'я, Божого благословіння і всіх подаруночків, які вони захотять.
Ви не Святий Миколай?
Да как бы совсем не Миколай. И даже не Миколаєвич.
А, шкода. Я хотіла подарунок, але добре. Ви можете щось хороше сказати в День Святого Миколая нашим глядачам.
Щось хороше.
Ну а як же привітати наших глядачів з таким святом?
Вітаю ваших глядачів з таким святом.
Чекайте, це що, пролітає Миколай? Бачили? То Миколай літав. Угу. Так.
Тихо, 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 тихо.
Я спокійна. Так, продовжуємо.
Всем добра. И подарков под подушку.
Ви самі казали про подарунок. Все, чекаю. Гарного вам дня.
Доброго дня вам! У мене до вас прохання побажати щось хороше в День Святого Миколая всім нашим глядачам.
Миколая, здоров'ячка, звісно ж. Що ж, грошей, достаточку і діткам хай буде здоров'я, це головне для батьків, а все остальне приложиться. Дай Бог.
Дякую вам. Ось так наша програма підійшла до свого завершення. І сьогодні я була помічницею Святого Миколая, який разом із телеканалом ТВ 7 роздаровував подаруночки на Проскурівській. Я вам всім бажаю не тільки здоров'я, кохання і щастя, але й щоб поряд з вами завжди був ваш янгол-охоронець, який би оберігав вас від всього поганого. А з вами була програма «За гроші». Бувайте!